Він приїхав додому буквально на декілька годин, аби забрати автівку і техніку та повернутися з посиленням до побратимів на передову. Вадим Денисов народився та виріс у Кам'янському. З чотирнадцятого року чоловік боронить батьківщину.
Ми тримаємось, там не дуже так легко нашим хлопцям. Підтримка нашого міста гріє душу, що нас чекають в тилу, підтримують в тилу. Це нас більше мотивує, що у нас тил якось теж захищений.
В цей раз від громадських організацій «Бджола» та «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» передали необхідне підкріплення захисникам із Кам'янського, які боронять харківський напрямок. Для бійців чотириста чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону передали автомобіль і дизельний генератор. Військовослужбовцям сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади вісім еф пі ві дронів.
Бажаємо, що вам це обладнання добре послужило у вашій надважливій для нашої країни справи. І щоб ці хлопці наші поверталися додому живими та неушкодженими. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав життя за кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!